Під стінами обласного управління міліції людно. Всі чекають на приїзд столичних чиновників. Адже є інформація, що таємно має відбутися представлення нового начальника Рівненщини. Мерседесом преміум-класу без кортежу приїздить заступник Арсена Авакова Сергій Чеботар. Каже, приїхав у Рівне на робочу нараду.
Міліція працювала, але недостатньо. Сьогодні мене безпокоїть те, що міліція в зв'язку з тим, що йдеться якраз питання щодо підбору розстановки кадрів якраз по начальнику, втягується міліцію вже вмісто того, щоб виконувати свої безпосередні обов'язки. Вона виконувала свої обов'язки, ну, навірно, є до неї зауваження в нас. Сьогодні якраз підведення результатів роботи за перший квартал, я хочу якраз побувати там і розібратися.
Посадовець йде до управління, за ним і Микола Щирук. Саме його нібито мали представити новим начальником області. Втім, останній все заперечує, мовляв, йде послухати заступника міністра. Активісти Щируку не вірять і в будівлю не пускають.
Куди ви йдете? Куди ви йдете? Чому ви туди йдете? Куди ви рвете? Геть! Геть! Він не пропустить.
Люстраційний комітет вас не затвердив.
Да, вас,
А що значить не затвердив?
Ви знаєте то, що вас не затвердив. Ви знаєте, як ви знущались над людьми, коли ви працювали в Костополі.
Він охранником працює.
Був приклад. Тараса.
Значить, ми пояснили, я
І вони викупили Басівкутську заправку.
Ви рветесь до крісла?
Ні.
До крісла не рветься, повідомив Микола Щирук. Втім, якщо посаду йому все ж запропонують, то не відмовиться. Активісти певні, що чоловік не пройшов люстрацію, тому начальником обласної міліції стати не може. У того на закиди є відповідь.
Я прийшов перший в Україні на люстраційний комітет. Я цього не побоявся, тому що все, що було сказано проти мене, я якраз хотів сказати того, що не було. вісімдесят відсотків взагалі я не маю ніякого відношення до тих подій, що там були озвучені.
Зайти в управління Миколі Щируку все ж вдалося, втім до зали його не впустили. Зачинили двері і для журналістів. Мовляв, закрита нарада із заступником міністра.
Так, тут є заступник міністра, він може вам дати дозвіл, зайти чи не зайти. Єдиноначалля у міліції ще ніхто не відмінив.
То хай він дасть дозвіл, будь ласка, спитайте його, що має присутні бути мас-медіа.
Спитали, спитали, я що вийшов до вас і сказав, поки що зараз іде нарада з працівниками міліції, потім на всі запитання ваші буду відповідати.
Щоб не було знову якісь там...
По закінченню наради Сергій Чеботар вийшов до преси, повідомив, що нового начальника не призначили. Його кандидатуру узгодять з люстраційним комітетом.
Після того, як будуть подані всі кандидатури, люстративний комітет в Києві розгляне це питання за участю представників, ви знаєте, Соболєва, там, преси, захисників прав людини, Захарова, ще інших. Все. І після цього тільки буде винесено рішення про призначення начальника У В С.
Поки на посаду начальника міліції Рівненщини претендує десять осіб. Громадськість може запропонувати свої кандидатури на сайті У М В С. Після їхнього обговорення у міністерстві відбудеться призначення орієнтовно у другій декаді місяця. Анна Яцук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.